Ви знали, чому у нас з'являються бородавки? Чи знали ви, що бородавки – це не щось чарівне, а дуже реальний біологічний трюк? І так, з'являються вони зовсім не через жаб, як казали нам у дитинстві. Насправді бородавки виникають через вірус папіломи людини ВПЛ. Цей вірус потрапляє на шкіру через мікротріщини або подряпини і починає швидко змушувати клітини шкіри ділитися ось так, і виростає маленький горбочок. Найцікавіше в тому, що більшість людей навіть не знає, що носить цей вірус. Він активується лише тоді, коли імунітет слабшає або шкіра отримує ушкодження. А тепер факт, який знають одиниці. Бородавка – це, по суті, збій програми клітин. Маленька помилка в роботі шкіри, яку запустив вірус. І найприємніше. У більшості людей бородавки можуть зникати самі, коли імунітет нарешті розпізнає вірус і прибирає його. Тож наступного разу, коли побачите бородавку, знайте, що це не магія, а мініатюрна війна між вірусом і вашим імунітетом.